Зараз ми розберемо задачі останнього дня геометричного тривіуму. Задачі присвячені многокутникам. Знайдіть суму внутрішніх кутів опуклого десятикутника. Як ми пам'ятаємо, для довільного n-кутника сума внутрішніх кутів довільного n-кутника – це сто вісімдесят помножити на n мінус два. Ми маємо десятикутник, тобто сто вісімдесят помножити на десять мінус два, тобто на вісім. Можна по-різному множити, наприклад, стовпчик. нуль, чотири, шість, вісім плюс шість, чотирнадцять. тисяча чотириста сорок градусів. Відповідь В. Знайти внутрішній кут правильного восьмикутника. Знову ж таки, у нас восьмикутник, він правильний, всі кути в нього однакові. Сума внутрішніх кутів довільного n-кутника сто вісімдесят на n мінус два. Але ж нас питають один із n однакових кутів, тобто внутрішній кут правильного n-кутника – це сто вісімдесят на n мінус два і поділити на n. Підставляємо сто вісімдесят помножити на шість і поділити на вісім. Перш за все, скорочуємо. Я розпишу, що таке сто вісімдесят. Це дев'ять помножить на двадцять і помножити на шість, ну, можна на два, на три написати, ось так. А що таке вісім? То чотири помножити на два. Двійки скорочуються і двадцять скорочується з чотири, і маємо дев'ять на п'ять на три. сорок п'ять на три, сто тридцять п'ять. сто двадцять додати п'ятнадцять. сто тридцять п'ять градусів має внутрішній кут правильного восьмикутника. Прямі, що містять сторони правильного п'ятикутника А, Б, С, Д, Ф, перетинаються в точках К, Л, М, Н, П. Знайдіть градусну міру кута А К Б. Зараз ми маємо правильний п'ятикутник. Кожний з його кутів, оці А і Б, вони А, Б, С, Д, Ф, всі однакові. Давайте спершу їх порахуємо. Кут А, це буде що таке? Так само сто вісімдесят Помножити на n мінус два поділити на n. Це внутрішній кут правильного n-кутника. В нас зараз n дорівнює п'ять, бо п'ятикутник. сто вісімдесят помножити на три поділити на п'ять. Що таке сто вісімдесят? Це так само, наприклад, дев'ять помножити на двадцять, помножити на три, поділити на п'ять, скорочуємо. Ми маємо тридцять шість помножити на три, тобто сто вісім градусів. Це градусна міра внутрішнього кута правильного п'ятикутника. Тепер давайте розглянемо той самий трикутник, з якого ми знайдемо кут К. Трикутник А К Б. Він в нас буде рівнобедрений. Чому рівнобедрений? Ем, зовнішні кути однакові, це означає, що внутрішні кути також тут будуть однакові, бо це суміжні кути. От давайте ми їх і порахуємо. А в цьому трикутнику А К Б кут А дорівнює куту Б і дорівнює сто вісімдесят відняти сто вісім, тобто сімдесят два. Відповідно, кут К – це сто вісімдесят відняти А відняти Б. Тобто сто вісімдесят відняти сто сорок чотири. тридцять шість. Відповідь Г. тридцять шість градусів. Точки К і Л середини сторін А Б і А Д, паралелограма А Б С Д. Знайдіть площу п'ятикутника К Б С Д Л, якщо площа паралелограма А Б С Д дорівнює двадцять чотири градуси. Площа А Б С Д двадцять чотири сантиметра квадратних. Перш за все, проведемо, зобразимо собі діагональ Б Д. Діагональ паралелограма розбиває його на два рівні трикутника. Відповідно, площі в них також однакові. І площа кожного з цих трикутника буде половина від площі паралелограма. Площадь А Б, площа А Б Д – це половина від двадцяти чотирьох, тобто дванадцять сантиметрів квадратних. А тепер К – це середина А Б, Л – середина А Д.
К Л – середня лінія. Трикут, середня лінія паралельна відповідно до третьої сторони, К Л паралельна Б Д. Паралельні прямі відтинають від трикутників подібні трикутники. І як ми знаємо, площі подібних трикутників відносяться як квадрат коефіцієнта подібності. Але я все це розпишу, я не буду одразу рахувати, я трішки розпишу. Площа трикутника А К Л відноситься до площі трикутника А Б Д. Подивіться, одна друга А К на А Л і на синус кута між ними. Щоб порахувати площу цього маленького біленького трикутничка А К Л, ми одна друга добутку сторін на синус кута між ними використаємо формулу. І так само за Б Д. А Б на А Д і на синус А. Одразу скорочується одна друга, одразу скорочується синус. Тепер А К відноситься до А Б. Як? А К – це половина А Б. От, оце відношення – це одна друга. А Л до А Д – це також одна друга, тобто одна четверта. Відповідно, площа трикутника А К Л – це одна четверта квадрат коефіцієнта подібності. Помножити на площу трикутника А Б Д. Тобто три. одна четверта помножити на дванадцять. три сантиметри квадратні. І, відповідно, остання дія. Площа п'ятикутника К, Б, С, Д, Л. Це площа трикутника, е, паралелограма А Б С Д відняти площу трикутника А К Л. двадцять чотири відняти три, маємо двадцять один сантиметр квадратний площа потрібного нам п'ятикутника. Середня лінія трикутника розбиває нам трикутник, відтинає від нашого трикутника подібний трикутник. І площа великого трикутника до площі маленького відноситься як один до чотирьох. Установіть відповідність між многокутником і радіусом кола, вписаного в цей многокутник. А тут ми подивимося спершу, пригадаємо нашу табличку, і після того виконаємо це завдання швидко і легко. Як відомо, навколо будь-якого правильного многокутника можна описати коло, і в будь-який правильний многокутник можна вписати коло. Причому центри вписаного і описаного кіл збігаються. І найчастіше, найпоширенішими правильними многокутниками, які нам зустрічаються, це правильні трикутники, чотирикутники і шестикутники. Відповідно, В задачі нас просять установити відповідність між многокутником, радіусом кола, вписаного в цей многокутник, рівносторонній трикутник. От дивимося, рівносторонній трикутник, і нас питають вписан радіус, дивіться, радіус вписаного кола. R маленьке. Перше завдання. R маленьке, R три ще іноді пишуть. Що це таке? Можна рахувати ось так, так, це одне й те саме. Це сторона поділена на два кореня із трьох. Якщо сторона – це три кореня із трьох, поділити на два кореня із трьох, ми маємо три других або півтора, тобто відповідь Б. Квадрат зі стороною два. R чотири для квадрата. Для квадрата. Це А поділити навпіл. Сторону, сторону поділили на два, маємо один, відповідь А. Прямокутний трикутник з катетами шість і вісім. Тут вже скористатися цією табличкою не вийде, бо це неправильний трикутник, це прямокутний трикутник. Ми його зображуємо окремо. Розуміємо, що якщо катети шість, вісім, за теоремою Піфагора гіпотенуза буде десять. Формули площі трикутника. З одного боку, це одна друга добутку катетів для прямокутного трикутника, тобто ми маємо сорок вісім навпіл двадцять чотири, а з іншого боку, площа того самого трикутника – це радіус маленький на півпериметр. Півпериметр – одна друга суми всіх сторін. чотирнадцять плюс десять, двадцять чотири навпіл дванадцять. Радіус маленький, площа трикутника поділити на півпериметр. Площа двадцять чотири, півпериметр дванадцять, якщо їх поділити, буде два. два, відповідь Г. І нарешті четверте. Правильний шестикутник. Правильний шестикутник. Дивимося на оцю колонку нашої таблички. R маленьке. А коренів із трьох навпіл. Підставляємо два корені з трьох, два корені з трьох, поділити на два. Двійки скоротилися. Корені з трьох, корені з трьох, відповідь В. В загальному випадку радіус вписаного в правильний n-кутник кола – це А сторона цього правильного n-кутника, поділити на два тангенса сто вісімдесят поділити на n. Радіус описаного кола, А сторона, довжина сторони, поділити на два синуса сто вісімдесят поділити на n.
Але, ще раз повторю, найпоширенішими випадками це n дорівнює три, n дорівнює чотири, n дорівнює шість. Я впевнена, що у вас таке було. Я бажаю вам великих геометричних успіхів. На все добре!